Пам'ятаємо, що Дональд Трамп заключив deal з Великою Британією, так, і він з пафосом це так все преподніс, що от ми зразу зробили зараз deal з Великою Британією. Але він забув сказати, що з цим deal ом Сполучені Штати Америки програли. Той, хто хоч трошки якось розбирається в торговлі, в цих ділах, той чітко розуміє, що цей deal, він на користь Великої Британії. Саме британці прогнули Трампа і заставили його підписати цей deal. Чому я це кажу? Ну, це дуже просто. Ну, якщо подивитися навіть на статистику, то Велика Британія набагато більше експортує до Сполучених Штатів Америки, ніж купує зі Сполучених Штатів Америки. Для Сполучених Штатів Америки Велика Британія як покупець це щось там на рівні 3% тільки, тобто це майже нічого, так? Але поставляє Велика Британія до Сполучених Штатів Америки набагато більше своєї продукції продає. Тобто цей deal, він краще для Великої Британії, ніж для